Виконуємо завдання 9 з розділу «Діємо до квеста 10» за підручником інформатика 8 клас авторів Морзе Барна 2025 року випуску. У підручнику використовуються Google таблиці, тому саме них ми будемо і використовувати. Але якщо ви хочете побачити, як це завдання робити в табличному процесорі Excel, то можете подивитися у відео, посилання на яке з'явиться у верхньому правому кутку. За старою програмою дана тема розглядалася в 9 класі, і там був Excel. Ну а ми використовуємо Google таблиці. Найзручніше використовувати браузер Google Chrome, тому що коли в нас нова вкладка, вибираємо додатки. Ну і можна відкрити через диск, мені так більше подобається, або просто таблиці. Давайте я виберу диск. Вибираємо «Створити Google таблиці». Назвемо нашу таблицю зразу. Лінійне рівняння називаємо. І бачимо, вона зберігається на Google диску. Звідси ви завжди можете її відкрити і при бажанні відредагувати. Спочатку створимо табличку згідно зразка, яка є в підручнику. Тепер відформатуємо. Це у нас накреслення жирне. Тут зафарбуємо в колір клітинки. Нам потрібно розв'язати лінійне рівняння АХ дорівнює B, тобто знайти розв'язок х, коли відоме А та Б. Якщо А і Б буде рівне 0, то розв'язків не буде. Якщо А буде рівне 0, а от Б не буде рівне 0, то в цьому випадку не буде жодного розв'язку. Ну а в всіх інших випадках у нас розв'язок буде, і нам потрібно його обчислити. Результат буде у нас виводитися в клітинці D4. Запишемо формулу для обчислення функції. Вибираємо «Вставити». Функція. У нас буде логічна функція if, якщо. Ну і перша умова, нам потрібно перевірити, чи одночасно А дорівнює 0 і Б дорівнює 0. Якщо одночасно, то використовуємо оператор AND.
А далі після AND в дужках пишемо, чи значення комірки А4, де в нас зберігається А, клацаємо по ньому, дорівнює 0, далі крапка з комою, і чи значення комірки B4 дорівнює 0. Далі після дужки крапка з комою. Отже, якщо дані дві умови є істинними, тоді виводимо безліч розв'язків. Текст пишемо в подвійних лапках. Інакше, якщо дана умова є хибною, тобто або А, або Б не дорівнює 0, то перевіряємо іншу умову. Чи А дорівнює 0, а Б не дорівнює 0. Отже, знову оператор AND, тому що дві умови одночасно перевіряємо. Але перед цим я говорив, якщо, значить пишемо функцію if. Якщо А дорівнює 0, а Б, значення комірці B4 не дорівнює 0. Не дорівнює записується ось так. Виходимо з дужки, крапка з комою. Отже, якщо дана умова буде істинною, тоді в нас не буде жодного розв'язку. Так і записуємо. Інакше, якщо дана умова є хибною, тобто в нашому випадку залишається значення в комірці А4 не буде рівне 0 і B4 не буде рівне 0, то в цьому випадку знаходимо розв'язок. А для цього ми B ділимо на А. Натискаємо Enter для підтвердження формули, і у нас вийшло 7. Все добре. Тепер перевіримо інше значення. Якщо А рівне 0, жодного розв'язку. Так, давайте збільшимо ширину стовпця. Наводимо вказівник миші на межі між стовпцями, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Ну і тепер у нас має бути безліч розв'язків, якщо і b рівне 0. Як я говорив, даний файл у вас зберігається на Google диску, ось він. Але при бажанні можете і зберегти, і на комп'ютері файл завантажити Microsoft Excel. Якщо у вас не відкрилося вікно збереження файлу, то за замовченням буде зберігатися папці завантаження або загрузки, або download, залежно від мови інтерфейсу. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!